Почати курс основи туризму варто з такого цікавого факту, що туризм безпосередньо пов'язаний з природою людини. Вчені встановили зв'язок між гормоном дофаміном і схильністю приймати імпульсивні рішення. Надлишок дофаміну асоціюється з певним геном, який змушує людей йти на ризик, досліджувати нові місця, куштувати нові страви. Підвищений вміст дофаміну змушував наших предків залишати місця звичного проживання і досліджувати нові території в пошуках пари, їжі та притулку. В сучасних умовах спрага змін переросла в потребу подорожувати та знайомитися з новими місцями. Право на подорож є невід'ємним правом людини. В статті 13 Всесвітньої декларації прав людини закріплено право на свободу здійснення міжнародних подорожей. При цьому перше туристичне підприємство було створено Томасом Куком не так давно, 160 років тому, в 1861 році, а вже зараз їх неможливо порахувати, настільки їх багато. Після закінчення Другої світової війни туризм поступово перетворюється на масовий соціокультурний феномен, чому сприяли такі чинники. Стабільні політичні обставини і тривалий мирний період, хоча він і опирався на політику ядерного стримування, економічне зростання і, як наслідок, зростання купівельної спроможності значних верств населення, зменшення кількості робочого часу до 40-годинного робочого тижня і, відповідно, збільшення вільного часу, запровадження гарантованих оплачених відпусток, зростання рівня освіти і загальної культури на великих територіях всіх континентів, пізні шлюби, поширення ідеології child-free, тобто свідомої відмови від бажання мати дитину, зростання тривалості життя в розвинених країнах, урбанізація і викликане нею прагнення людей до перебування на природі, спрощення правил перетину державних кордонів, науково-технічний прогрес, що викликав розвиток засобів комунікації, транспорту, обміну інформацією і тому подібне. Вплив цих чинників постійно посилюється та охоплює все більше людей, що дозволяє стверджувати про зміцнення потенціалу розвитку світового туризму.
Наприклад, в скандинавських країнах впроваджується практика зменшення тривалості робочого дня до 6 годин. Це означає створення додаткових можливостей для організаторів, представників туристичної індустрії заповнити цей вивільнений час. До числа найбільш значних соціальних процесів в туризмі слід віднести туристифікацію як один з найбільш характерних соціокультурних феноменів рубежу 20-21 століть, пов'язаний з розвитком масового туризму. Це означає появу повсюдного туристичного простору в умовах глобалізації. Своєю чергою, результати туристичної активності людини ведуть до соціокультурних наслідків, змінам і в середовищі постійного проживання туристів, і в країнах, що створюють і поставляють туристичний продукт на глобальних ринках послуг. Туристифікація тісно пов'язана з гостинністю. Гостинність – це необхідна складова туризму і є невіддільним елементом світової культури. І погодьтесь, в культурі не так вже й багато видів відносин, які передбачають турботу, спрямовану на дорослу людину, яка не доводиться родичем або романтичним партнером. Окрім того, більшість ритуалів гостинності зав'язані на спільному прийнятті їжі. Поки гостинність залишається частиною культури народів, у туристів є стимул долати тисячі кілометрів, щоб ознайомитися з новими для себе звичаями та традиціями і бути впевненими, що вони не залишаться без даху над головою і будуть нагодовані. Найсильнішим стереотипом щодо туризму є його залежність від статків людей. Водночас самостійні подорожі на природу можна організувати без значних витрат. Наприклад, в Західній Європі у багатьох містах на вікенд можна спостерігати пустельні вулиці, оскільки мешканці прагнуть на власних або орендованих авто, на велосипедах вирватися за місто або заздалегідь організувати тур вихідного дня і відвідують нові міста та країни. Стрімке посилення західного способу життя у світі, у тому числі й в Україні, дозволяють стверджувати про глобальне поширення такого способу організації вільного часу. Дослідження статистики розвитку світового туризму показують стабільне зростання туристичних потоків протягом останніх десятиліть. Якщо в 1990 році налічувалось 434 мільйони міжнародних туристичних прибуттів, то у 2019-му їх у всьому світі було зафіксовано 1,5 мільярди туристичних прибуттів з приростом на 4% в порівнянні з попереднім роком. Слід зазначити, що терористичні акти в США у 2001 році та пов'язані з цим військові операції, епідемія атипової пневмонії SARS у 2003, Всесвітня економічна криза 2009 року тільки тимчасово зупинили стабільне зростання світової туристичної індустрії. Цей досвід свідчить про те, що після кризи у світовій туристичній індустрії, пов'язаній з розповсюдженням пандемії COVID-19, слід очікувати стрімкий злет відкладеного попиту на туристичні подорожі. Основні туристично утримуючі ринки швидко відновляться, або навпаки буде спостерігатися тенденція зростання внутрішніх, тобто domestic tourism. Люди завжди будуть подорожувати, бо, як ми вже з вами з'ясували, подорожі є частиною людської природи. Відповідно, завжди будуть потрібні ті, хто зможе задовольнити потребу в подорожах. Стрімкий розвиток сучасних інформаційних технологій, віртуалізація життя можуть привести до хибної думки до зменшення в майбутньому туристичних потоків, оскільки бажані визначні місця можна буде побачити в реальному часу без необхідності долати значні відстані. Але розвиток соціальних мереж, можливість подивитися навіть в режимі 3D не стримують, а навпаки спонукають до розвитку нових видів туризму. Наприклад, соціальні мережі стали причиною нового напрямку в туризмі – інстатуризм, а напружений графік роботи обумовив популярність мікроподорожей. Тревел-блогери викладають яскраві фото, радять, де випити найкращу каву, як знайти секретний куточок, які сувеніри привезти з країни. Їх можна запитати про все в режимі реального часу. Це знімає страх і настороженість завдяки великій кількості та доступності інформації. Сьогодні туризм все більше націлюється на виробництво приманок і спокус, а приманки по природі своїй зберігають привабливість і спокусливість лише до тих пір, поки вони маячать далеко, спокуса ж існує, поки їй не піддаєшся, подібно до того, як бажання зникає після його задоволення. Відповідно, турист неминуче виявляється в гонитві за новими бажаннями, а не їх задоволенням. До числа провідних мотивів сучасного туризму можна віднести прагнення до пізнання світу, а також розваги, насолода і естетичне враження як провідні цінності сучасної епохи. Більш того, туризм – це один з пріоритетних напрямків розвитку суспільства нового типу, оскільки феномен туризму вбирає в себе такі якісні характеристики процесу інформатизації суспільства, як просторова мобільність, орієнтація на споживання, віртуалізація, візуалізація, інформатизація і глобалізація.
Туризм сприяє зростанню соціокультурного капіталу людей, що своєю чергою безпосередньо впливає на оптимізацію зростання в соціальній ієрархії. Подорожі сьогодні займають 40% вільного часу. Якщо люди не подорожують, вони втрачають статус. Подорожі стали ознаками соціального статусу.